Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сирський відповів за оборону так званої фортеці Бахмута. Тепер відповідає за оборону Авдіївки. Зеленський, вистачить з України фортець, бережіть людей. Ось що військовий, який пережив пекло Бахмута, говорить про ті події. Далі в оригіналі.
Не було жодних укріплень. Ми чіплялися за, за якісь зруйновані будинки. Це будинки це були або сільські невеличкі будинки, або колишні дачні будинки. Тобто це не була фортеця. Не було нічого зроблено для того, щоб місто перетворилося на фортецю. В тому числі не було координації між підрозділами. Кожен підрозділ не розумів, хто знаходиться ліворуч, хто знаходиться праворуч, на що можна розраховувати, чи є у нас прикриття артилерії, чи немає у нас прикриття артилерії. Тобто це про підготовку і про те, що ми імітували е- діяльність, якої насправді не було. А і друге – це комунікація, тому що суспільство чуло версію про фортецю Бахмут, і всі думали, що це ж фортеця, вона класно захищена. Та не була вона ніяк захищена. Тобто суспільство знаходилось в такому солодкому незнанні реальної ситуації. Суспільство заспокоювали, бо так простіше, звісно. А потім всі були здивовані, чому не вдався, скажімо, контрнаступ, або чому відбуваються інші події. Ми, знову ж таки, чули наратив про те, що росіяни погано оснащені, погано навчені. І це, знову ж таки, дуже заспокоїло суспільство, бо всі думали, що ми воюємо з якимось недолугим ворогом. Насправді ні, у них класно навчені під тому самому Бахмуті, який вже не наш, тому зараз про це можна сказати, коли треба було тримати будівлю, яку ми фізично не могли тримати. У нас немає людей для того, щоб тримати будівлю. І коли ми кажемо, у нас є поранені, дайте нам евакуацію, нам казали, м-м, дайте нам п'ять хвилин. Через п'ять хвилин казали, знайдіть евакуацію самі, ми не можемо вам її дати. І ми е, намагалися якимось чином евакуювати своїх поранених бійців, винести їх. Хоча фізично ми не могли тримати цю позицію. І ми не могли, ми казали, ми не можемо втримати, ну це нереально. У нас, припустимо, на п'ятому поверсі сидить снайпер, який по нам стріляє, за пару кілометрів сидить танчик, який дуже чітко роздав би е, наш будинок. Е, і навколо нас ще декілька груп ворожих, які на нас насуваються піхота, і ми бачимо, як вони несуть Б К. Ми просто фізично не можемо втримати цю позицію. Нам потрібна підтримка артилерії, нам би потрібен був танчик, який би зняв снайпера, який нас кошмарить вже тривалий час. Накиньте хоча б мінометикам на цих людей, які на нас насуваються, для того, щоб їх хоча б відігнати від нас. Але це нікого не цікавило.
Задача була тримати позиції. Звісно, ми їх не могли втримати, ми несли втрати, відкочувались назад, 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 назад. І таким чином поступово будинок за будинком Бахмут був зданий. Тому що ніхто не хотів чути про те, що таким чином ми позиції не можемо втримати. Можливо, нам варто було би тоді за цей час е, зробити нормальні фортифікаційні споруди, е, які би ми могли ефективно тримати, а не малесенькі е, одноповерхові будинки, які розлітаються від першого сто двадцятого прильоту міномету.
Аналогічно із тими, що зараз під Авдіївкою. Українські солдати не люблять Сирського і називають його м'ясником. The Washington Post з посиланням на воїнів Зе Ес У. Сирського вважають командиром радянського часу, який не втримав Бахмут. Бахмут мав обмежену стратегічну цінність, за яку було вбито тисячі українських військових і ще більше поранено. сто відсотків звичайних солдатів не поважають його, бо думають, що він не береже життя солдатів. Залужний кадровий військовий з понад двадцятирічною військовою кар'єрою. У липні двадцять першого року Володимир Зеленський призначив його головнокомандувачем Зе Ес У. Це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут. Згадуватиме Залужний свої перші емоції від призначення в інтерв'ю «Тайм». Саме Залужний керував українським військом, коли в лютому двадцять другого Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І хоча на адресу української влади часто звучала критика щодо того, що країна недостатньо готувалася до війни, і, можливо, тому росіянам так стрімко вдалося дістатися Києва та окупувати південний схід України, експерти та можновладці визначають, що багато в чому те, що держава втрималася в перші місяці, заслуга Залужного. Мовляв, саме він подбав про таємну передислокацію української авіації засобів П П О, не дозволивши їх знищити, а також таємно готував план відбиття агресії. Суперечки між Зеленським та головкомом серйозно посилили ще в листопаді двадцять третього, проте тоді відставки так і не сталося. двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року Зеленський викликав Залужного та повідомив йому, що планує звільнити. Тоді указ президента так і не підписав, але це сталося восьмого лютого. Перед звільненням Залужний ще встиг опублікувати свою програмну колонку на сі ен ен, в якій виклав бачення війни та план змін в армії на найближчі півроку. Генерал Омельченко в той же час знову пише: зробимо висновки. Перше, народ і Зе Ес У, очолювані Залужним, єдині. Вони захистили свого генерала. Цей моноліт розбити не під силу нікому, якщо ми будемо об'єднані навколо Зе Ес У і Залужного і підтримувати їх. Питання про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У Зеленським Єрмаком не закрите повністю. Зеленський злопам'ятний і мстивий. Ми повинні бути пильними. Друге, двадцятого травня опівночі президентські повноваження Зеленського закінчуються. Карета перетвориться в гарбуз фініталя комедія. І він втрачає президентську недоторканність. Стаття сто п'ята Конституції України. Третє, проти Зеленського повинно бути порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто одинадцятою Державна зрада і статтею чотириста двадцять п'ятою ка ка у недбале ставлення до військової служби, і він взятий під вартою. Переконаний, що дострокове припинення повноважень президента України Зеленського, передача всієї повноти влади військовим і створення воєнного уряду національного спасіння народної довіри – це порятунок України, пише генерал Омельченко. Мені байдужа доля актора-коміка Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.